Комбайнер Вася заснув за рулем і намолотив 3 центнери очерету і карасів.
Блондинка Галя пофарбувалася фарбою для дорожньої розмітки і стала кривою із ямами.
Черговий невдалий пуск ракети на космодромі Байконур вкотре довів, що від казахстанської трави дуже важко відірватися.
Бочка з квасом так сильно перегрілася на сонці, що почала розливати біле живе нефільтроване.
В Голландії позу 69 називають свій до свого по своє.
Випускниця Таня після закінчення школи не викинула шкільну форму, і через 2 роки вона їй пригодилася на новій роботі.
В давнину на Івана Купала дівчата стрибали через вогонь, бо то був єдиний спосіб зробити депіляцію.
Алкаш Семен постійно пив сурогат і став сурогатним батьком.
Проститутка Галя наколола на спині Анджеліну Джолі і стала заробляти в три рази більше.
Під Львовом відкрився перший дім розпусти «Хто там?». Дім розпусти «Хто там?» Просто грати легко вигравати.
Максим Галкін та Алла Пугачова стали батьком і прабабцею.
Точку G у жінки знайти значно легше, якщо перед тим сказати їй пін-код до своєї кредитки.
Під час візиту до Турції Віктор Янукович купив собі шахмати, і вдома Люда получила турецький гамбіт.
Бабцю Іво Бобула звали Бабул Бобул.
Якщо до доїльного апарата підключити гарячу воду, то корова буде доїтися лате.
На Хеллоуін Олег Тягнибок одягнеться Петром Симоненком.
Блондинка Маша вісім разів переробляла томографію, бо вона там погано вийшла.
Ніщо так не показує справжню натуру українця, як всього одне вільне місце у маршрутці.
Пожежники, які виїхали гасити поле коноплі, одразу прихопили звук, світло, діджея і щось пожерти.
Віршик про нестандартний день народження. Вася гот, а Віка емо, ми до них на цвинтар йдемо.
Василь Вірастюк такий сильний, що може вставити свою сім-карту і в айфон, і в айпед, і в ай, що ви робите мені больно.
У гуцульському варіанті Камасутри є всього три пози: гайта, віста і ой шикірікідай, шикірікідайна.
Всі депутати Тернопільської міськради є учасниками реаліті-шоу, бо в кожного як не хата на тата, то машина на тьощу.
Мало хто знає, що батьки Миколи Азарова знайшли його у капісті.
Ну і на завершення, повії бувають трьох видів: ті, що беруть дешево, ті, що беруть дорого, і ті, що беруть за рішення прийнято в першому читанні.
Юрій Мацан!
Віталій Демір!
Новини «Вар'яти шоу». Дякую.